Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять вісім розділу коучинг для себе та урок один на один. Тема: що таке прості задачі, коли давати прості вказівки, як просте заважає великому. В цьому відео про видачу простих задач і вказівок. Проводячи коучинг, ви переглянули питання в шістнадцяти блоках. Вами відзначено перемоги, сформовано плани, заплановано дії і варто закінчувати коучинг. На цьому етапі варто видати прості вказівки, незначні, які стосуються трьох напрямків. Перше. Побутових і виробничих питань. Наприклад, полий квіти в офісі. Друге. Доповнення для вирішення питань, що розглядалися. Наприклад, підготуй презентацію у PowerPoint чи повідом Василя, що він також буде залучений до твого проекту. Деталі розкажемо завтра на нараді, хай обов'язково буде. Третє. Необхідне для подальших проектів. Наприклад, купи книгу Філіпа Котлера «Маркетинг чотири крапка нуль». Все те, що закріплює і доповнює потрібне. Чому раніше в процесі коучингу ви не давали ці вказівки? Бо раніше ви обговорювали головне, на ньому фокусувалися і концентрувалися. В коучингу варто фокусуватися на головному, а дрібні різносторонні вказівки варто видавати після вирішення головного. Вказівок за кількістю повинно бути не більше десяти відсотків від загального об'єму задачі. Ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок чотирнадцять. Підтвердження розуміння потрібного. Блок сімнадцять. Прості вказівки, які раніше не обговорювались. Блок вісімнадцять. Загальна інформація по сім'ї, суспільству, яка може бути корисна. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу і видачу простих вказівок, які раніше не обговорювалися. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ коучинг книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, переглядайте всі наявні відео та отримайте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.